двісті доларів за прості кліки. Так, ви напевно вже знаєте, на якому проєктові мені вдалося скільки заробити, але все ж. Як ви пам'ятаєте, я робив такий собі міні-марафон з нуля до ста доларів на крипті, де ми перевіряли, чи можна з нуля, взагалі так, взагалі повного нуля, тобто без вкладень, без нічого, заробити на криптовалюті сто доларів. Так, це невелика сума, але все ж, якщо можна заробити сто доларів так з нуля, то потім вже, звісно, можна і заробити більше. Всі способи та проєкти, в яких ми брали участь, я або на Ютубі говорив, або в своєму телеграм-каналі я постами писав, що я зараз роблю, да, і що потрібно там взагалі робити. І ось бачите отаку Excel-таблицю, я це все записував, і на Ютубі я знімав, да, що ось таку таблицю я зробив, десь тут там відео я знімав. Якщо захочете, можете десь тут пошукати. Бачите, така проста Excel-таблиця, там назва, да, проєкта, тобто, ну, коротко там буквально, да, тип, да, там, тобто там токени за кроки, да, там, допустимо, airdrop, там майнінг монет, бачите, ну і так далі, там актив, тобто що можна отримати, так, ну тобто в якому активі тут можна заробити гроші. Коли кінець, там, щоб перевіряти, да, чи отримали ми щось чи ні, і що я там отримав в токенах саме їхніх, скільки я вклав сюди грошей, і скільки я заробив саме в доларах. Там бачите, що я почав цей марафон тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року і закінчив ось буквально двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто так, багатенько часу, в принципі, мені знадобилось для цього, але все ж я, в принципі, там і не старався прям якомога швидше його закінчити. Тобто так, працював як і завжди, але просто ще проєкти, в які я заходжу, там ще в окрему таблицю записував. Ну тут, звісно, все залежало і від самих проєктів, да, адже там в якийсь проєкт ми зайшли, а він там хто зна, коли він заплатить, да? І відповідно це прийшлось чекати, бачите, що давайте так коротко по кожному проєкту пройдуся, да? Спочатку ми розпочинали із сендбокса, бачите, значить переходимо сюди, да, я тут посилання залишив, копіюємо, да, виходимо. Тобто, бачите, ось такий івент проходив від сендбокса, тут був пул, получається, скільки, двадцять п'ять тисяч токенів Sand. Це вони ділилися на всіх учасників, які просто пройшли тридцять два квести на ось цій карті. Там дуже все просто, тобто там воно, в принципі, швидко проходиться, тому я його пройшов і все, просто чекав на нагороду. Вона там мені прийшла, я заклеймив, зараз скільки там, бачите, небагато, да, лише там два токена сенда, можна сказати, це там лише п'ятдесят центів, ну але все ж без вкладень, тобто нехай буде. Далі такий самий там схожий івент був, бачите, трішки менше, там також, можна сказати, п'ятдесят центів отримали. Далі був Walk Mining, такий додаток, хто пам'ятає, також знімав про нього відео. Там токени за кроки, тобто ми просто ходили, там збирали там, щось ми там, коротше, збирали і потім могли купити ось оці токени. Я навіть заради прикола, тобто просто вирішив, взагалі було цікаво, чи воно виведеть, чи ні. І просто так ходив, тобто туди майже там не заходив, а кроки воно мені автоматично просто так нараховувало. Думаю, нехай буде, да, там. Пройшов там деякий час, я довго там збирав, і коли я вже назбирав, я зайшов, поставив його на вивід, і бачите, все, я вивів там на біржу мекс, наскільки пам'ятаю, і бачите, там десять ось цих токенів отримав, це майже долар. Далі йде також Sandbox, ще один івент. Тут я не знаю, тобто чи нагороди мені прийшли, я їх просто заклеймив і в таблицю не вписав, скільки я отримав, або нагороди ще не прийшли, ну ні, вони вже мали прийти. Тобто я думаю, я просто заклеймив нагороду, але сюди не вписав. Далі також Sandbox, бачите, там також долар, бачите, двадцять три цента отримав.
Далі там був airdrop від SuiSwap, я там нічого не отримав. Далі йде проєкт Notcoin, це саме той проєкт, за допомогою якого ми і закінчили цей марафон. Бачите, на ньому я міг отримати двісті двадцять доларів, але я не зафіксував просто скільки, і зараз я лише в ноткоїнах, в мене лежить сім тисяч сімсот шістдесят чотири ось цих ноткоїна. Це зараз там скільки там сто двадцять доларів чи щось таке. Нехай поки лежать, пізніше там продам. Далі там Sweatcoin, тут також там я щось можу вивести, але в мене не оновлюється додаток, коротше, в Play Market, тому поки що почекаю. Далі йде Bondex, тут також вони говорили, що лістинг буде десятого липня, я його в принципі чекав, але ні, ринок пішов щось вниз трохи і коротше вони перенесли цей лістинг на вересень. Тому чекаємо далі, там просто потрібно було раз там двадцять чотири години зайти в додаток і просто нажати кнопку, щоб токени, коротше, автоматично майнилися. Там перший сезон зараз закінчився, потім буде другий сезон, я думаю, ви також щось тут зможете заробити. Я його два года збирав і він ніяк не може заліститися. Далі йде WildCash, це також такий додаток, я просто коли в Bondex заходжу, да, нажати на кнопку, я заходжу також і WildCash, там також, в принципі, нажати, там потрібно просто, щоб воно майнилося, поінти, можна сказати, збирались, ну монети, да. Потім ті монети переводяться в токени Hook, і ці токени Hook вже можна виводити на біржу Binance. І там буквально пару доларів там місяць виходить. Ну це так, чисто, нехай буде, тобто просто так. Далі був там airdrop від CoinMarketCap, я там також нічого не отримав. Від Nibiru також щось там поінти збирать, я не знаю, мене... Ну я написав, що нічого не отримав, але там щось з сайтом, коротше, я там не розібрався, пізніше гляну. Далі йдуть Binance бокси, там також буквально пару центів отримав. Далі Grass, я думаю, після сьомого сезону вони мають вже дати нам змогу заробити, тобто я, в принципі, очікую, це десь середина серпня. Якщо що, то можете там на ютубі я знімав ось це відео, да, там ще раз про цей проект розказав, що там можна робити. І також серед найпопулярніших відео, ось бачите також про цей Grass, я думаю, що на ньому вийде щось заробити. Далі там ідуть такі проекти, що за них ще нічого не дали, ось бачите, ось да, там та інші, тобто ну ще потрібно чекати, коли вони там залістяться і дадуть нам змогу щось заробити. Ну там ще був, бачите, airdrop від Gomi Bybit, бачите, також з нього нічого не отримав, і там ще з деяких таких проєктів. А так основні це є Scoin, там Pocket Rocket, Catizen, да, там MemeFi, там та інші такі клікери, там, да, Grass і такі подібні проєкти, тобто ще потрібно чекати. Знову ж таки, Bondex той самий, тобто ще чекаємо і потім поглянемо, скільки на цьому вдасться заробити. Я про це також в таблицю запишу і на YouTube відео зніму. Ну або якщо не на YouTube, то в телеграм-канал напишу. Ну і бачите, що в принципі за цей період часу з нуля вдалося, бачите, отримати двісті двадцять сім доларів двадцять чотири цента. Так, з ноткоїна я там ще не зафіксував, тому можна сказати, що там, ну, сто двадцять сім доларів, да, отримати, можна сказати, вийшло. Ну це якщо я зараз продам ноткоін. От, значить, в цій таблиці я записував проєкти, в яких я брав участь без вкладень. Але є ще таблиця там, де я записував проєкти, в яких я брав саме з вкладеннями участь. І тут бачите там різні лаунчпули, лаунчпади, там Layer Zero, тобто бачите, ось можете поглянути, скільки мені вдалося заробити, скільки я там вклав. Серед таких найцікавіших проєктів це Layer Zero, звісно, RetroDrop, Я вклав приблизно туди десь сто доларів на комісію потратив. Ось бачите, двадцять першого травня двадцять третього року я робив пост детальний, що тут там можна зробити. Ось бачите, скільки активностей, тобто там буквально по пару доларів на кожну активність я повиділяв, все це зробив і бачите, що я отримав там скільки сто два токена з ар о, і це десь приблизно чотириста сорок два долара. Це саме вже зафіксовано, тобто я ці всі токени зафіксував. Спочатку я продав лише половину, там по курсу чотири з чимось, я не пам'ятаю. І потім вже курс впав там, і я вже поняв, що потрібно було все відразу продавати. Я дочекався там, ось буквально недавно цей токен виріс до чотирьох з чимось там доларів, і я вже зафіксував ту другу половину, і бачите, що разом отримав чотириста сорок два долара. Ну, чистими триста сорок два долара. Далі там проходив лаунчпул, бачите, Аїво. Я там також буквально двісті доларів вклав, просто, ну це мало, я знаю, але просто, щоб, знаєте, просто так не лежали. І бачите, там три долара майже з цього заробив. Небагато, але в принципі я ж нічим не ризикував, тобто, бачите, просто так нехай буде. Далі був Bybit Launchpad, там я також взяв участь, там був якийсь в мене відсоток там малий перемогти, тобто виграти алокацію, да, на ці токени, щоб купити. І я, виходить, їх виграв, тобто в мене купилися ці токени на сто п'ятнадцять доларів, і з них я там заробив тридцять п'ять доларів. Це вже я продав, але якусь там частину я також залишив в холд. Але напевно потрібно було все зараз продавати. Далі ось така йде тапалка, я, до речі, ще досі в неї там трохи ін-, інколи заходжу. Тут також ще нічого немає, тобто чекаємо на інформацію про вивід. Ну і далі, бачите, там також інші там Pixelverse, там Hexacore, також тапалки, про які ще чекаємо інформацію. Далі був пресейл такого мемкоїна, як Water. Сюди я вклав, бачите, тридцять доларів, мені там дало двадцять сім тисяч ось оцих Water, і виходить, я продав їх на суму тридцять доларів, там певну частину, а іншу частину, яка там залишилася, не пам'ятаю, скільки там в доларах це було, але я просто залишив холд, думаю, нехай буде. Але потрібно було все ж таки знову все його зараз продавати. Далі такий самий пресейл мемкоїна Coffee. Сюди я вклав вже п'ятдесят два долара і продав вже всі ці мемкоїни відразу на п'ятдесят вісім доларів. Тобто лише там шість доларів, <laughs> виходить, отримав. Ну це добре, що в мінус не пішов. Ну і бачите, тут є інші проєкти, про які я також в телеграм-канал свій писав. Тут також лише потрібно там поінти, да, там токени збирати. Тобто дуже там прості завдання, поки що інформацію чекаємо. Коли там вивід, там, коли там обмін на токени і тому подібне. Ну і щоб вас тут не запутати, бачите, що те, що я вклав, бачите, якщо воно красне, то це означає, що я їх вклав, і вони вже, тобто, ну все, тобто, і вони вже якби я їх витратив. Ось бачите, тут двадцять доларів, да, там тридцять доларів. А якщо вони ось такі, просто, да, там, просто написано, то це означає, що я просто якби їх заморозив. Ну ось лаунчпул, да, там проходив, я їх просто вклав, заморозив, і вони потім мені вернулися. Але ще з токенами на десять доларів. І висновок, да, що можна сказати, що з нуля, в принципі, бачите, в криптовалюті, да, можна заробити. Я ось, бачите, для цього і марафон і провів, тобто кожен там міг на тому ноткоїні заробити там двісті доларів і навіть там більше, це я дуже мало ще отримав з нього. Я знаю, там люди десятки тисяч доларів з нього заробили.
Тому кожен міг і може з нуля тут спробувати щось заробляти. Це, звісно, все залежить від багатьох факторів, від ринку, да, там і може зайняти довгий час, але все ж, бачите, це можливо, я навіть ось вам показав детально, на яких проєктах це можна зробити. І зараз ще очікуємо, там ждемо, коли Grass виплатить, там Bondex виплатить, Pixelverse та інші такі тапалки. Тому час ще є, проєкти, на яких можна заробити зараз без вкладень, ще також є, залишається лише йти і, в принципі, пробувати заробляти. А на цьому все, дякую вам за перегляд.